Чи можна віруючим критикувати владу? Чи повинні ми завжди і у всьому підтримувати руки тих, хто стоїть над нами? Чи біблійно використовувати сарказм, коли ми критикуємо владу? Давайте ми розберемося в цих наративах, звідки це пішло, що Біблія говорить про це, історичний аналіз і до чого може привести наше мовчання. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Ви знаходитесь на території Здорового Глузду. Тут ми займаємося аналітикою, історичною, духовною, пишемо різні інтерв'ю, досліджуємо писання. Тому, якщо ви ще не з нами, то виправте цю помилку, підпишіться і поїхали. Отже, давайте подивимося, які місця використовують люди, які кажуть, що не можна критикувати владу, або ми повністю повинні підтримувати владу. Як правило, це два місця. Друзі, з 66 книг у нас беруть два місця. Якщо ми беремо Новий Завіт, то в нас є, знову ж, 27 книг. І в них є два місця, на які опираються противники критики влади. Перше місце – це Римлянам 13 розділ з 1 по 7 вірші, де написано: «Всяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади, яка не була би від Бога». І ось є два підходи до розуміння цього місця. Перші кажуть, що вся влада, будь-яка влада, вона від Бога. Тирани, злочинці. І, знаєте, тут можна піти далі. Якщо тебе хтось взяв в рабство, він стає твоїм господарем, і це також є від Бога, значить Бог це все допустив і так далі. Але є інше розуміння. По-перше, що там написано, що володар має робити добро, і він має охороняти добро, для цього в нього є меч, друзі. Ви можете самі дослідити це місце. І я думаю, що є достатньо вже відео, також друкованих матеріалів на цю тему, щоби зрозуміти, що тут не говориться про абсолютну покору владі і що будь-яка влада є від Бога. Дуже цікаво, що є ряд теологів, які визначають, що Бог дає владу, але є влада не від Бога. Тобто, якщо влада не кориться Богові сама по собі, або якщо влада не виконує волю Божу, або противиться Богові, то вона перестає бути владою від Бога. Ми про це поговоримо пізніше, але подумайте ось про що. В книзі «Об'явлення» у нас чітко прописана влада, яка поставлена буде самим сатаною, яка буде керуватися антихристом, лжепророком, і яка буде виключно воювати із народом Божим, хто б там не був, чи це Ізраїль, чи це церква. Отже, навіть в Слові Божому ми маємо приклади небожої влади. Отже, з першим віршом ми зрозуміли. <clears throat> Якщо піти далі, то ми бачимо, що самі апостоли не корилися владі. Наприклад, коли їм заборонили проповідувати ім'я Ісуса Христа. Наприклад, коли їх садили в тюрми, вони непокірно чекали. Ми бачимо, що коли ангел випустив Петра, або апостоли втікали, чи церква втікала від влади, яка переслідувала їх. Тобто ми бачимо, що сама церква в першому столітті не чекала покірно, коли їх всіх стратять, вб'ють або посадять в тюрму. Ми бачимо протести, ми бачимо супротив і ми бачимо непокору. Друге місце, яке використовується, що потрібно молитися за владу. Другий розділ в першого Тимофія, да, там ви знаєте це. Моліться за всіх людей і за царів. По-перше, тут написано, що молитися за всіх. Тут царі не особливо виділяються, тут вони виділяються в контексті того, що якщо вони правильно будуть вести свою політику, то нам буде легше жити. Контекст такий, друзі. Але давайте ще одну думку я вам закину. Коли нам говорять молитися, там же ж нема написано моліться і не вздумайте критикувати. Тобто я можу молитися за свого сина, який неправильно себе веде, але водночас я можу робити йому зауваження або докори. Я можу молитися за свого друга, який в даний момент відступив від Господа або живе неправильним життям, і водночас сказати: ти живеш неправильним життям. Тобто, друзі, тільки молитися і не критикувати – це не біблійно, це неправильно. Павло не закликає не критикувати владу, і ми про це поговоримо трошки пізніше. Молитва не скасовує конструктивну критику і навіть сарказм, про що ми поговоримо пізніше. Отже, ще один момент, який я хочу зауважити, це звідки пішло це все. Якщо ми досліджуємо думку отців церкви, то там не все так теж однозначно, особливо в перші століття, до тих пір, поки християнство було гониме, вони противилися владі, досить активно противилися. Ми знаємо, де вони збиралися в катакомбах, вони не могли відкрито проповідувати Євангеліє, і тому їм треба було все-таки мати оцей супротив, іначе би церква не вижила. Але коли з'являється оцей тандем церкви і влади, як правило, це з'являється в Візантії. Вже тоді, коли церква і влада починають наближатися, з'являється певний наратив, що імператор є намісником Божим, а патріарх є духовним радником. Що цікаво, що якщо ми візьмемо західну і східну гілки церкви, тобто католичну і православну, ось, то в католицизмі все-таки більше влади у церкви, і церква все-таки осмілювалася критикувати владу.
Вони якось умудрялися стояти на одному рівні, що влада – це світська влада, або царі чи князі – це світська влада, а церква – це духовна влада. І десь вони навіть протистояли, і царям неймовірно важливо було, щоб церква легітимізувала їхню владу, тобто, щоб помазала або благословила. І якщо церква не благословляла, ми знову ж зараз є зловживання і так далі, я говорю про сам принцип. І коли церква не благословляла того чи іншого царя, то його зносив народ або там були певні проблеми. Отже, в Візантії йде симфонія церкви і держави, як я вже говорив, намісник, духовний радник, рука руку миє. Установлюється система, де церква перестає противитися владі, а починає служити їй. І цей вид служіння називається цезаропапізм. Тобто Цезар перший, а папа або намісник Божий чи єпископ, він є на другому місці. Церква перестає критикувати, і критика майже зникає. Наступний момент важливий, це те, знову ж на Заході, коли церква і держава постійно протиставляють один одному. І протест проти влади досить часто оголошується як єресь або бунт. Знову ж ми бачимо, що тут іде просто тандем, їм просто вигідно. Ну і ми розуміємо, що церква в середньовіччі, ну важко назвати її церквою в повному значенні цього слова, тому що багато всіляких було неправильних речей. Ось. І змінюється ситуація тільки із реформацією, коли піднімається реформація і починається проголошувати, що не все так просто, не все так однозначно і так далі. Ідемо далі, друзі. Ближче до нас, як в історичному плані, так і в локальному. Російська імперія в 1721 році, так званий Пьотр І, оголошує ліквідацію патріархату. І що він робить? Церква стає державною структурою, називається синодом, ставиться оберпрокурор, який починає управляти церквою. Тобто церква повністю стає підзвітною під владу. Да? І ми це знаємо. Далі це продовжується і за царської влади, і вже ближче сюди. І в Російській імперії церква завжди в усі часи відігравала роль рупора держави або контролюючого органу на рівні там із поліцією, з іншими речами, тому що священники повинні були докладати сповіді, вони повинні були бути так званими стукачами. Да? І ми знаємо, що там в них є оця вся структура, яка вибудовувалася і за часів Радянського Союзу, де всі священники практично були служителями КГБ. В Радянському Союзі, ми знаємо, майже не було церкви, але була все-таки православна церква, яка, як вже казав вище, вона виконувала певні функції. Отже, друзі, ми з вами бачимо історичні певні причини, і ми бачимо все-таки що в Слові Божому немає прямої заборони критикувати владу. Рухаємося далі, щоб розкрити цю тему повністю. Отже, <clears throat> якщо ми дивимося в Старий Завіт, давайте почнемо зі Старого Завіту, то тут все дуже цікаво. Чому? Тому що в Старому Завіті ми бачимо досить багато критики зі сторони пророків, в першу чергу, так, священників, які критикували владу царів тогочасних, які були помазанцями. Ще раз повторюю, друзі, в Старому Завіті цар не був просто нанятим менеджером, цар не був просто виборною фігурою, яку вибирали раз на 4 чи 5 років. Так? Цар був ставлеником Божим. Тобто для того, щоб людина стала легітимним царем, її повинен був помазати на царство пророк або священник і мав проголосити, що це вибір Божий. Але водночас ми бачимо, що коли оці Божі обранці, Божі помазанці не виконували волю Божу, то самі пророки приходили і критикували їх, і навіть знімали їх з царства або проголошували їх не царями. Дуже цікаво, правда? Пам'ятаєте, коли пророк Самуїл помазав царя Саула на царство, але потім він каже, сьогодні відійшло від тебе царство. І ми бачимо дуже цікавий важливий момент, друзі. Цар залишається на царстві, тобто Бог не вбив його, в нього не забрали скіпетр влади, його не вигнали з царського палацу, але духовно він уже втрачає легітимність. І Бог ставить іншого царя на царство. І ми бачимо, що саме Давид, він починає виконувати роль царя. Він змагається з ворогами, він захищає країну, він наводить певний шорох там і так далі. Дуже цікаві просто ці всі речі. <clears throat> Він збирає навколо себе людей незадоволених. І це цікавий принцип. А цар Саул, який нібито залишається на царстві, він уже не є царем, тому що все, що він робить, це намагається зберегти владу. І ось, знаєте, друзі, в нашому житті також таке може бути. Людина все ще залишається царем чи президентом, але вона вже втратила духовну владу і легітимність. І Бог пошукав собі мужа за серцем своїм, який буде виконувати всю волю його. Це я говорю про Саула і про Давида, і я можу говорити це і про сучасних царів, не тільки про українців. Взагалі цей принцип, друзі. Коли ми вибираємо президента, ми вибираємо менеджера, ми повинні це розуміти. Це не Бог ставить цю людину, ми вибираємо цього менеджера. Це як директор заводу, так само і директор країни, який повинен виконувати волю народу. І ми, як його вибрали, ми маємо право критикувати його навіть в час цієї страшної складної війни. Отже, Ми бачимо, як пророк Натан критикує Давида за вбивство. Друзі, Бог не забрав царство в Давида, тому що Давид вчасно кається і вчасно міняється. І наше завдання, друзі, як пророків, говорити царям, щоб вони вчасно каялися. І якщо до них не доходить прямо, а ви бачите, що Давид прямо не розумів, тому пророк Натан малює якусь певну алегорію, якусь певну казку, розказує про вівцю, про пастуха, про одне, про друге, для того, щоб дошло до нього. Якщо ми беремо Ісаю, Єремію, Амоса, Міхея, будь-кого із пророків, то практично в кожного пророка є критика влади. Світської влади чи духовної. Горе вам священники, горе вам царі, і так далі, і так далі. Князі твої бунтівники, не судять справи сироти. І просто я не буду просто забирати ваш час, тому що його дуже багато, і ви можете побачити, що практично всі пророцтва – це йде критика на ту чи іншу владу, на духовну, чи на світську, на політичну, чи на релігійну владу. Отже, пророки не боялися доносити істину, і вони критикували владу. Тепер йдемо в Новий Завіт. В Новий Завіт ми йдемо, і всі кажуть, де Ісус Христос чи хтось інший критикував? Ну, давайте ми почнемо з простішого. Найпростіший варіант – це Іван Хреститель. Іван Хреститель поплатився за свою критику влади, тому що він критикував царя за аморальність. Ви розумієте, друзі? І неважливо, в чому саме грішить цар. В тому, що він бере хабарі або влада, в тому, що він блудить, в тому, що він принижує церкву чи гонить церкву, чи в тому, що цар почав війну несправедливу, чи будь-що, розумієте? Наша відповідальність, друзі, як пророків, як пророчого служіння, тому що Слово Боже каже, що ми маємо говорити як Слово Боже. І ми всі маємо пророкувати, саме так говорить про це, про нас Слово Боже. І ми з вами насправді несемо пророчу функцію, церква несе пророчу функцію, тому що якщо церква не розкаже світові, що таке добро і зло, то хто, звідки царі і правителі будуть знати, що таке добро і зло? Отже, ми з вами зустрічаємося з Іваном Хрестителем, який критикує владу, критикує царя. І він каже, тобі не варто було мати цю дружину, там, знову ж, друзі, ви знаєте всі оці моменти. І цар боїться насправді його покарати, хоча йому дуже незручно. І тільки тоді, коли вже там оці всі маніпуляції були з Іродіадою, і з тим, і з тим, відрубали голову Івану Хрестителю, він посадив його в тюрму, але все-таки боявся його стратити, тому що розумів, що це голос Божий. З Іваном Хрестителем ми розібралися, ми бачимо, що є критика. Давайте ми зробимо ще один крок. Павла судять, і коли приходить до нього первосвященник і б'є його по устах чи по лицю, то апостол Павло говорить фразу «Бог тебе буде бити, стіна побілена». Він не приймає смиренно побої від первосвященника, тому що це первосвященник. І коли йому він називає його побіленою стіною, це відсилка йде до того, що Ісус Христос каже: ви гроби побілені. Тобто, іншими словами, і апостол Павло використовує ту ж саму фразу, яку використовував Ісус. Знову ж, Ісус Христос використовував цю фразу до людей, які мали політичну владу. Ми би назвали би тогочасних фарисеїв, книжників, напевно, депутатами місцевого рівня чи всеукраїнського рівня, або лідерами думок, або олігархами того часу. Тобто це люди, які мали певний вплив, розумієте? Вони засідали в Синедріоні, тобто це сучасний парламент. І ось апостол Павло, так само, як і Ісус Христос, критикує владу, використовує ті ж самі слова, каже, Бог тебе буде бити, ти побілена стіна. В тебе всередині зовсім інша сутність. І тоді йому кажуть, чому ти зневажаєш священника? Тому що це первосвященник. І фраза, яку говорить апостол Павло, її можна трактувати двояко. Перша фраза, що він нібито вибачається, він каже, я не знав, що це первосвященник, бо написано старшого, значить, не злослов в народі твоєму. Так? Але це також можна використовувати, можна побачити в цьому сарказм, і це те, що я бачу. Чому? Тому що первосвященника не можна було не знати. І така людина, як апостол Павло, повинен був, знову ж хтось скаже, що я притягую щось за вуха, але апостол Павло повинен був би знати, хто такий первосвященник, тому що, пам'ятаєте, йому дали дозвіл, Синедріон давав дозвіл, а священник очолював Синедріон на той момент, первосвященник. І ось що говорить апостол Павло, він каже, я не знав, що це первосвященник. Іншими словами, це знову ж сарказм, тому що первосвященник не повинен переступати закон. І коли ти переступаєш закон, коли ти б'єш людину незаконно, коли ти просто ображаєш людину, ти втрачаєш оцю сутність первосвященницьку, ти втрачаєш легітимність, да, от, забагато я використовую це слово. Отже, формально Павло цитує вихід, і він каже, я не знав, що ти первосвященник. Бо насправді, якби я знав, якби ти вів себе як первосвященник, звичайно, що я би так до тебе не говорив.
Але давайте ще подивимося ще на один момент, і це буде цвях в труну цієї релігійності. Ісус Христос. Хтось каже, Ісус Христос не зневажав владу, Ісус Христос не критикував владу. Ну, давайте з вами розберемося. Луки 13:32. Ісус Христос каже, ідіть, скажіть оцій лисиці, ось я виганяю демонів, роблю це і так далі. Ісус Христос називає царя лисицею. Що це значить? Хто така лисиця? І якщо ви з вами подивимося взагалі чи на українську культуру, чи на єврейську культуру, то лисиця – це завжди щось хитре, це те, що приносить руйнування, спустошення. Досить часто лисиці, вони хворі на сказ. Можливо, знову ж я притягую це за вуха, але можна ще сказати скажені лисиці. І якщо хтось скаже знову ж, що ну Ісус Христос там просто так м'яко назвав там і так далі, то у нас же ж є ж Слово Боже. І в нас лисиця зустрічається виключно як негативний персонаж. Фактично, Ісус Христос назвав твариною, ми зараз називаємо тваринами деяких людей. От Ісус Христос, Він називає царя твариною. Чи можна критикувати владу? Можна і треба, просто в залежності коли і як. Послухайте книгу пророка Єзекіїля. Так говорить Господь Бог: горе на пророків безумних, пам'ятаєте, скажена лисиця, що ходять за своїм духом та за тим, чого не бачили. Твої пророки Ізраїлю, як ті лисиці в руїнах. Лисиці приносять руїни. Лисиці плодяться в руїнах. Згадайте про виноградник, що лисиці приходять, поїдають виноградник, не дають винограднику рости. Лисиця – це негативний персонаж. Ось, чи критикував Ісус Христос владу? Звичайно. Він називає людей гробами побіленими. Він критикує царя. І коли ми з вами просто поверхнево читаємо Писання, звичайно, ми не бачимо цих речей. Але коли ми з вами досліджуємо крок за кроком, знову ж на цьому Біблія не робить на цьому акцент, це просто історичний факт. Але сьогодні я хочу, щоб ми з вами повернули правильне розуміння. Церква покликана говорити істину. І інколи істина, вона критикує владу або тих, хто має владу. Апостоли сказали, що треба Бога слухатися більше, ніж людей. Коли влада переступає свою межу, то ми з вами повинні критикувати владу. Знову ж, коли ми говоримо про сарказм, сарказм присутній в Біблії, тому що хтось мені зауважив, я написав допис про наших депутатів, і хтось сказав, що от я не повинен критикувати, або повинен правильно це робити без сарказма. Друзі, ці люди вже не розуміють нічого. Вони вже настільки наїлися влади, вони вже настільки відчувають самозакоханість і відчувають захищеність і використовують війну для того, щоб обманювати нас і збагачуватися, що ми зараз маємо використовувати різні методи для того, щоб достукатися до людей в Україні, достукатися до влади, яка перевищує всякі повноваження і втратила здоровий глузд. І ми з вами повинні думати, як нам насправді і кого обрати на наступних виборах. Але це, знову ж, це не є питання. Сарказм присутній. Пророки часто використовували ці речі. Згадайте Ілью, який каже, давайте коліть себе сильніше. Згадайте апостола Павла, який каже, о, ви вже царствуєте, я хотів би також з вами поцарствувати. Коли він говорить про апостолів, які знову ж є духовною владою, апостолів, які вибрані були Ісуса Христа, і апостол Павло каже, вони апостоли, а я більший апостол. Кажу це в безумстві. Це також сарказм, тому що він, зрозуміло, що він не змагається з ними, він просто хоче викликати на дискусію або кинути певні роздуми для церкви. Давайте ми поговоримо, чи треба критикувати владу? Звичайно, але наша критика повинна бути конструктивною, але є певні моменти, коли влада вже перестає чути конструктивну критику, і тоді ми повинні використовувати різні методи для того, щоб спасти когось, для того, щоб зупинити безумство і для того, щоб донести істину. Ви розумієте, навіть використовуючи якісь казки, байки, якісь притчі, для того, щоб прийшли до тями ті, хто має владу. Що не треба робити, друзі? Не потрібно виливати просто власну образу. Знаєте, кожен раз, коли я пишу якийсь допис чи знімаю якесь певне відео, я задаю собі питання: Микола, що ти робиш? Ти виливаєш свою власну образу, чи ти хочеш насправді якогось певного конструктиву? Друзі, це важливо, щоб в нас не було зневаги просто до людей, а щоб в нас насправді була конструктивна критика. Друзі, я перед тим, як я закінчу, хочу, щоб ви розповсюдили це відео, щоб ви підтримували незалежно християнські канали або незалежних блогерів, тому що насправді не так багато істини, особливо в україномовному контенті, це правда. Ну і пишіть свої думки, що ви думаєте стосовно цього всього. Уникайте лайки, насправді, друзі. Я розумію, що нам болить сьогодні, ми бачимо беззаконня, але давайте ми, як християни, будемо уникати просто лайки, а будемо вивільняти конструктивну критику. Давайте ми не будемо мотивуватися просто власними образами. Давайте ми будемо робити це з відкритим обличчям, не ховатися за якимись аватарками, не ховатися за якимись там нікнеймами, нонеймами, а будемо робити це відверто. Я 3 роки майже мовчав про владу, тому що ситуація непроста, є війна, і в нас другої влади немає, і виборів немає. Але те, що зробила влада останніми днями, оце перевзування в повітрі. Спочатку ми голосуємо за одне, потім протилежне голосуємо і робимо вигляд, що нібито все нормально, і робимо вигляд, подивіться, який в нас президент, який прислухався до людей. Ну, друзі, не треба нас тримати за дурнів. Ми будемо говорити, що це несправедливо, і ми будемо говорити, що Бог буде карати як ту владу, яка напала на Україну, так і ту владу, яка сьогодні ганьбить і гвалтує Україну із середини. Божі суди на цих людей ми призиваємо, і Божу справедливість ми закликаємо. Є момент, коли влада перетвориться на владу Антихриста. Я вже говорив вам про це. В книзі «Об'явлення» ми бачимо, що коли царі віддадуть владу Антихристу, ми бачимо, що коли влада буде виключно владою диявола або Антихриста. І ми повинні про це пам'ятати. Сьогодні ще не прийшов час Антихристу вийти на сцену. Але вже такі, як Путін, такі, як Гітлер, такі, як Муссоліні, тирани, вони можуть відображати або бути прообразом Антихриста, друзі. Тому пам'ятайте це, будьте мудрими, критикуйте, коли треба критикувати, мовчіть, коли треба мовчати. Але, друзі, пам'ятайте, що крім церкви, пророчим голосом можуть стати і каміння. Пам'ятайте, що сказав Ісус Христос? Якщо вони замовчать, каміння буде кричати. І ось досить часто пророчим голосом стають просто журналісти, просто стають світські блогери. Тоді горе нам, як церкві, тому що сіль втратила силу, і світло перестало світити, а цим світлом стають просто мирські люди, яких щось зачепило і які хочуть шукати справедливість. Бережіть себе, друзі, будьте благословенні, хай Господь захистить всіх нас, і хай наша влада, українська влада, стане владою Божою і Божим інструментом.